Опа! Наталя, вон можеш сфотографувати.
Я потім зроблю фотографії, дам пішло.
Потім ходить. Потрошки, потрошки. Я думаю, що
Ну, а полюєте де ви більше? Тут чи на Хрінниках?
в основному не можна сказати.
Ні, на Хрінниках все-таки.
Основне водоймище, це, звісно.
Ох, пішов карп. Пішов, щоб рибу спасти, Льонь.
Іди за бутилкою.
Настоящий друг.
Побачив, що риби дуже мало водойми. Ми вирішили на общих на зборах, і всі члени нашого клубу «Гарпун», у нас є такий клуб «Гарпун», всі підтримали, і ми вирішили зібрати кошти для закупки риби і зариблення водойм, котрі вже, так як ми плаваємо, бачимо, що риби дуже мало, вони давно не зариблялись, але потрошку ми вирішили кожен рік зарибляти Млинівське водосховище і Хрінники. От. Зараз провели першу акцію, зарибили Млинівський водойом, весною будемо зарибляти Хрінницький водойом. І потім наступного року так само. Млинів, Хрінники, Млинів, Хрінники. Тому що, ну, самі бачите, що ми плаваємо і бачимо, що риби такої середньої від кілограма до 5, скажімо так, і геть нема. Зустрічаються екземпляри там більше, вище 5. Це значить її вирішувати. Ні, ми це все прекрасно, да, вони зараз да. Ми це все прекрасно розуміємо. І, ну, по-російськи говорив. Мілетка либо,
Він батько був
на скорій помощи.
Як не лякай от того, чи ти його знімаєш?
Мама, сьогодні тут.
Да?